Том Голланд потрапив до лікарні прямо на зйомках «Людини-павука». Моніка Беллуччі і Тім Бертон розривають стосунки, а прихильники Белли Хадід сумніваються у її хворобі Лайма. Поговоримо про те, що відома точна дата весілля Селени Гомес, про те, що син Вілла Сміта очолив чоловічу лінію Christian Louboutin, Мадонна готується до повернення, поки Холзі бореться за свій новий альбом. І чи дійсно Волдеморта зіграє жінка? Друзі, давайте розбиратися, що відбувається за кулісами шоу-бізнесу та Голлівуду. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що на цьому каналі ми говоримо з вами про зіркові скандали, зіркові драми, все, що відбувається у Голлівуді, обговорюємо темну сторону Голлівуду, ну і, звісно ж, життя зірок, про яких говорять у всьому світі. Якщо такі теми для вас цікаві, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, я рада вас бачити знову на каналі. Сьогодні дайджест, тому готова розпочинати. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Ну що ж, хтось закохується, а хтось розходиться. Через 3 роки італійська акторка Моніка Беллуччі та американський режисер Тім Бертон вирішили розлучитися. Їхні представники повідомили про це інформагентству АНСА. Цитата. «З великою повагою та взаємною прихильністю Моніка Беллуччі та Тім Бертон вирішили розірвати свої стосунки». Йдеться у заяві представників Моніки і Тіма. Нагадаю, що Моніка та Тім вперше познайомилися ще у 2006 році на Каннському кінофестивалі. Їхній роман відновився у 2022 році. Пізніше Моніка та Тім були вперше помічені разом у лютому 2023 року. Через пару тижнів Моніка підтвердила їхній роман публічно. Нещодавно акторка навіть знялася у новому фільмі Бертона «Бітлджус, Бітлджус», зігравши лиходійку Долорес. Останній публічний вихід пари був у червні на кінофестивалі у Таорміні. Причини розриву стосунків пари не поширюються, але в заяві лаконічно наголосили, що Тім і Моніка розлучилися з величезною повагою один до одного і взаємною симпатією. Новина про розлучення викликала бурхливе обговорення серед шанувальників пари. Багато хто зізнається, що вважав їх однією із найстильніших, загадковіших пар в індустрії. Хтось писав навпаки, що вони як із різних світів, і дуже дивно було за ними спостерігати. Проте подивіться, як він на неї дивився. Мені здається, що все одно однією красивою парою поменшало, тому що вони були дуже фактурною парою. Шкода. Що думаєте, друзі? Чи подобалися вони вам, як ви сприймали Моніку і Тіма разом?
Rush, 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 rush.
Ну що ж, сьогодні з'явилася новина про те, що Том Голланд серйозно травмувався під час зйомок нового фільму «Людина-павук» і його екстрено доправили до лікарні. Інцидент стався у п'ятницю, 19 вересня, в студії Leavesden Studios у Вотфорді, що недалеко від Лондона. Том виконував трюк, після чого він впав і пошкодив голову. У лікарні у нього діагностували струс мозку. Нещасний випадок підтвердив також батько актора і представники швидкої допомоги. Цитата: «Нас викликали о 10:30 ранку у п'ятницю, щоб надати допомогу пацієнту, який отримав травму у Вотфорді. На місце події було направлено карету швидкої допомоги і пацієнта доставили до лікарні для подальшого лікування, заявили медики. Наразі зйомки нової частини «Людини-павука» призупинено на кілька тижнів, поки актор не одужає. Але схоже, що травма не виглядає дуже серйозною, що він перебуває під наглядом лікарів або медичної команди. Звісно ж, зрозуміло, чому зйомки були призупинені, це дуже логічно, все це запобіжний захід. За повідомленнями, інші члени знімальної групи не отримали травм. Хтось пише, що він виконував трюк сам і що актор упав головою вниз, а хтось пише, що це трапилося з дуплером. Батько Тома, Домінік, підтвердив, що Том отримав травму і що він на деякий час відсторонений від зйомок. Зйомки мають відновитися через кілька тижнів, лише після того, як актор відновиться. Ось така новина, тому бажаємо найшвидшого одужання Тому Голланду. Сподіваємося, що з ним все добре.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про Беллу Хадід, тому що <laughs> тема її здоров'я останніми тижнями турбує багатьох. Дуже багато зараз дискусій відносно того, що, можливо, навіть Белла не хворіє на хворобу Лайма. Все розпочалося з того, що нещодавно Белла Хадід поділилася, що в неї знову загострилася хвороба Лайма. Це хронічна інфекція, яка передається через укуси кліщів і може спричинити тяжкі ускладнення. У своїх соціальних мережах модель поділилася фотографіями з лікарняної палати, де вона підключена до внутрішньовенних крапельниць. Вона виглядає на фотографіях дуже втомленою, зі слабкістю. Нагадаю, що у Белли діагностували захворювання Лайма ще у 2012 році. Відтоді вона регулярно проходить лікування, щорічно це відбувається, ми за цим слідкуємо. Минулого року через хворобу вона майже рік провела у реабілітації під крапельницями, дуже довго вона знаходилася, багато чекала на її повернення. Ця хвороба викликає біль у суглобах, у м'язах, головний біль, втому, також неврологічні проблеми, що супроводжується туманом у голові. Повертаючись до фотографії Белли у лікарні, вона сказала, що обов'язково повернеться до роботи, до життя, як тільки відчує себе краще. Вона зізнавалася, що ця хвороба невидима і часом вона загострюється, іноді хвороба йде в ремісію. Видання Vulture, як і багато людей, переживають все-таки за стан здоров'я Белли Хадід, але сумніваються у правдивості саме діагнозу та лікуванні супермоделі. А саме через те, що днями мати сімейства Йоланда Хадід Виклала якусь дуже дивну, трагічну серію із дуже несамовитими фотографіями доньки Белли з купою крапельниць, серед яких навіть є діаліз нирок, що потенційно говорить про досить важкий стан Белли, і розповіддю про те, як вони борються із хронічним синдромом Лайма у Белли. Діагноз поставили також і Йоланді, і Анвару ще у 2012 році. Ось що написала Йоланда. Давайте почитаємо. Як ви розумієте, дивитись, як моя Белла мовчки страждає, це ранить найглибше. Невидима інвалідність, хронічна неврологічна хвороба Лайма важко зрозуміла будь-кому. Я намагаюся подавати приклад на нашому шляху з хворобою, але мій власний біль не йде ні в яке порівняння з тим, що бачу, коли страждає моя дитина. Моїй прекрасній Беліті, ти невблаганна і відважна. Жодна дитина не повинна страждати у своєму тілі від невиліковної хронічної хвороби. Я захоплююсь твоєю сміливістю та готовністю продовжувати боротися за здоров'я, незважаючи на неефективні прогнози та незліченні відкати, з якими ти зіткнулася. Просто немає слів, достатніх за силою, щоб описати темряву, біль і те невідоме пекло, через яке ти пройшла з моменту діагнозу у 2013 році. Ти не жила по-справжньому, ти навчалася існувати у в'язниці власного паралізованого мозку. Я так пишаюся тобою, ти є бійцем. Ти не одна, я обіцяю підтримувати тебе на кожному кроці, хоч би скільки це зайняло часу. Ти витримала ще один місяць лікування, і я знаю, Бог добрий, чудеса трапляються щодня. Я молюся про твоє швидке одужання, моя любов. Ця хвороба поставила нас навколішки, але ми завжди піднімаємося, ми продовжимо боротися за найкращі дні разом. Ти вижила, я так тебе люблю, моя крута воїтельниця. Публікація Йоланди з'явилася наступного дня після того, як Белла розмістила фотографії з лікарні, де вона проходить лікування. І нагадаю, що Белла навіть вибачалася за тривалу відсутність, подякувала підписникам за підтримку. Вона написала: «Вибачте, що пропадаю, я люблю вас, друзі». Хронічний синдром Лайма вважають досить спірною хворобою. Багато лікарів заперечують її хронічний перебіг. Йоланді під час участі у реаліті-шоу про домогосподарок Лос-Анджелеса уже пред'являли претензію за симуляцію хвороби. Мовляв, що якщо в тебе все настільки погано, то чому вона щодня на зйомках коле ботокс, робить груди? Американський центр з контролю та профілактики захворювань теж сумнівається, що у Белли Хадід хронічний синдром Лайма і вважають, що її симптоми можуть бути наслідком серйозніших і реальніших захворювань, наприклад, анорексії. Шанувальники моделі впевнені, що реальний діагноз, саме наслідки анорексії, приховує її мати. Такий висновок було зроблено через те, що Беллі довелося вдатися до діалізу нирок. Про це пише видання Vulture. Мені дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про хворобу Белли Хадід. Чи вважаєте ви, що це реальна хвороба, хвороба Лайма, чи дійсно це схоже більше на лікування анорексії?
Ну і, звісно ж, величезне нагадування про те, що за силою, за красивою картинкою завжди стоїть важка праця і вміння бути слабким. У будь-якому випадку бажаємо Беллі якнайшвидшого відновлення, щоб там не було насправді, тому що ці всі фотографії, вони просто лякають, і дуже багато хто пише про взагалі синдром Мюнхгаузена, коли твоїй дитині боляче, ти фотографуєшся з нею, робиш усі ці фотографії, потім викладаєш їх у інтернет на привселюдний огляд цих світлин. Ну, це виглядає як мінімум трошки дивно. Ну, звісно ж, Белла не перший раз ділиться новиною про те, що вона проходить реабілітацію від хвороби Лайма, проте настільки відверті фотографії викладати, ну, трошки здається, що too much. Друзі, що думаєте, пишіть у коментарях.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про весілля Селени Гомес. Стало відомо більше інформації про це свято, про весілля Селени та Бенні Бланко. Мексиканський дівич вечір ми вже з вами бачили. А проте кажуть, що церемонія запланована на 27 вересня 2025 року. Камерна урочистість пройде у Каліфорнії, у районі Санта-Барбари. Гостей мають розмістити у люксовому готелі Ель Енканто. Саме там зупинятимуться близькі та друзі на час весілля. Вартість однієї ночі у номері близько 3,5 тисяч доларів. Локації тримаються у величезному секреті, і навіть гості поки що не знають точного місця церемонії, для того, аби точно ніхто не зміг злити координати папараці. Ось що кажуть інсайдери. Селені подобається бути зарученою, але вона мріє про шлюб назавжди. Серед гостей, як ми вже з вами обговорювали раніше, очікуються лише близькі друзі та родина, але список звучить дійсно як лайнап якогось музичного фестивалю мрії. Тут і Blackpink, SZA, Taylor Swift, Аріана Гранде, Ед Ширан, Біллі Айліш, Холзі, Майлі Сайрус. Звісно ж, очікується, що там будуть колеги Бенні Бланко, актори з серіалу «Убивства в одній будівлі», з якими Селена встигла потоваришувати, зокрема Мартін Шорт і не тільки. До речі, ось що Селена нещодавно казала про переїзд до Бенні Бланко. Цитата. «Найпрекрасніше в тому, щоб будувати життя з кимось, це можливість черпати натхнення одне в одному та поєднувати свої погляди. У мене є цілі папки з ідеями для весілля, для приготування, для стилю. Не думаю, що я була б хоч трохи готова до цього раніше. Дивно усвідомлювати, що 5 років тому я була б не в тому стані духу, але з того часу я засвоїла стільки уроків, які допомогли мені стати найкращою партнеркою для Бенні, і я впевнена, що з ним сталося те саме. Я вам нагадаю, що в попередньому відео ми обговорювали з вами історію із Wondermind та її проблемною мамою, і, звісно ж, The Cut безпосередньо зіпсували Селені Гомес передвесільний настрій цим розслідуванням повного краху її другого бізнесу, стартапу ментальної допомоги Wondermind. Нагадаю, що звільнення вже пішли з За останній час пішло 60% співробітників, ну а Менді Тіфі взяла кредит, навіть заклавши будинок. Ну а Селена тим часом готується до весілля з Бенні Бланко і зовсім забула про матір та про спільний бізнес. В цьому її зараз звинувачують, але я думаю, що Селена зараз точно сфокусована саме на весіллі. Чи чекаєте ви на весілля Бенні Бланко та Селени Гомес? Як ви думаєте, в якій сукні вона вийде, який бренд вона обере для такої важливої події у своєму житті?
Rush, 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 rush.
Кажуть, що Мадонна повертається. 67-річна співачка повідомила, що майже через 20 років вона повернулася у лейбл Warner Records, де розпочинала свій шлях суперзірки і скоро випустить новий танцювальний альбом. 15-та студійна платівка вийде 2026 року і стане продовженням Confession on a Dance Floor альбому 2005 року. Боже, задумайтесь на секундочку, скільки вже років пройшло. Альбом подарував нам такі треки, які точно у вашій голові, які точно ви маєте пам'ятати. Це Sorry, Hand Up, Get Together, Jump та інші. Точну дату релізу альбому, назву альбому співачка поки що, звісно ж, не розкриває, але це буде перший реліз Мадонни за останні 6 років. Попередній її альбом Madame X випустили у 2019 році. Раніше співачка була у Interscope Records від Universal Music Group, і вона підписала контракт з ними у 2011 році на 3 альбоми. Контракт завершився, Мадонна пішла і тепер розпочала свій новий шлях. Раніше шанувальники Мадонни зазначили, що її проекти просувалися менше, аніж проекти молодих артистів, і сама співачка натякала, що вона не задоволена тим, як лейбл просував її музику. Тому чекаємо у 2026 році новий альбом Мадонни. Кажуть, що він буде у дусі Confession on a Dance Floor. Фотографії, які ви бачите, авторства Рікардо Гомеса. Взагалі, я в шоці від того, що з моменту виходу Confession on a Dance Floor минуло аж 20 років. Як швидко плине час. Друзі, хто чекає новий альбом Мадонни, як вам вона на фотографіях?
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про Холзі. Співачка шокувала фанатів інформацією про те, що її музичний лейбл заборонив їй випускати нову музику через низькі продажі попереднього альбому. The Great Impersonator не показав очікуваних продажів. Цитата. «Прямо зараз я не можу записати новий альбом, мені не дозволяють. Реліз The Great Impersonator показав не ті результати, на які розраховував лейбл. Альбом був проданий тиражем 100 тисяч копій за перший тиждень. Це, правда, дуже непоганий показник, особливо для артиста, який давно не мав справжнього хіта. А концертний тур на його підтримку взагалі став найкасовішим за всю мою кар'єру. Але від мене чекають таких же цифр, як на альбомі Manic. Я не можу видавати такий результат щоразу. Хіба не повинно бути достатньо, щоб це траплялося час від часу? Я більше не поп-зірка, але мене все одно порівнюють із цифрами та людьми, яких я сама не вважаю собі рівними», ділиться співачка. Також Холзі додала, що лейбл не фінансував жодної із вірусних фотосесій для просування альбому, що все промо останнього альбому, де вона робила омаж на легендарні музичні альбоми, було зроблено саме за її власний рахунок, і лейбл не вкладався у просування. Раніше Холзі навіть жартома говорила, що лейбл змушує її знімати ролики у TikTok, аби вона була актуальною і там. Як ми розуміємо, що в кожному жарті лише доля жарту, як ми знаємо. Насправді дуже сумно це чути, шкода, що лейбл її не цінує, не цінує її успіх, не цінує її творчість і не вважає рентабельним вкладати у кожен її реліз. Деякі коментатори пишуть, що який сенс лейблу вкладатися у неактуального артиста. Пишуть, що Холзі після Manic вже нікому не потрібна. Нагадаю, що вона після того альбому стала мамою. Під час своєї вагітності вона написала ще один новий альбом, який викликав ажіотаж. Мені здається, що неправильно казати і думати, що вона не актуальний артист. Так, вона стала більш нішевою, проте завдання лейбла зробити її актуальною, а не витягувати з неї гроші. Мені жаль, що Холзі доводиться самій думати, як промоутити себе, як просувати себе, при тому, що вона доволі активно багато випускає якихось фотосесій, з нею виходять, на Венеційському кінофестивалі вона була, все одно вона промить сама себе. Вона чудова жінка з великої літери і пережила дійсно страшні речі, вольова, сильна, талановита, добра. Здається, що Холзі взагалі ніколи не працювала заради продажу, їй важлива не гроші і популярність, а вона робить музику, яку можуть зрозуміти дійсно ті, хто цінує мистецтво. Дуже образливо за Холзі. Я рада, що вона піднімає таку тему. Я сподіваюся, що це не відгукнеться їй потім. Сподіваюся, її не будуть ще більше пресувати. Дуже цікаво, як далі буде розвиватися її шлях і її життя. Що думаєте про Холзі?
Rush, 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 rush.
27-річний Джейден Сміт, син Вілла Сміта, став першим креативним директором чоловічої лінії Крістіан Лабутен. Він буде відповідати за 4 колекції на рік, включаючи взуття, аксесуари, вироби зі шкіри, також візуальні кампанії. Дебютну колекцію покажуть вже у січні на Паризькому тижні моди. Призначення артиста явно розраховане на посилення чоловічого сегменту і розраховане на те, аби зробити бренд ближчим до молодої аудиторії. Джейден – актор, музикант, у нього є власний бренд одягу. При цьому цікаво, що вперше будинок Крістіан Лабутен за всю історію довірив творче керівництво комусь, окрім самого фундатора. Нагадаю, що сам маестро передавав до рук 27-річного Джейдена пензлик і відро червоної фарби для фірмових підошв. За словами репера, його та Крістіана Лабутена поєднують пристрасть до старовинної архітектури, музики, танців. Що сказати про нового креативного директора? Звісно ж, він непо дитина. Джейден народився в Малібу в родині акторів Джади Пінкет Сміт та Віла Сміта. Пристрасть до знаменитих червоних підошв Сміт мав ще з дитинства. Таке взуття носили його мама, батько, сестра та навіть перша кохана. Із самим Лубутеном Джейден познайомився у 2019 році. За словами дизайнера, він одразу Відзначив смак і допитливість юнака. Джейден Сміт знявся навіть у кількох фільмах та серіалах, серед яких «У гонитві за щастям», «Пригоди Зака та Коді», «Життя за рік». З 2010-х років Джейден випустив 3 студійних альбоми, 3 мікстейпи, 16 синглів і 28 музичних кліпів. Співпрацював із Джастіном Бібером, потрапляв у чарти Billboard. У 2012 році разом із сестрою Віллоу Сміт він заснував вуличний бренд MSFT Shrap, а згодом співпрацював із New Balance, з Louis Vuitton та G-Star. Можливо, саме тому у липні цього року він ходив у тотал червоному аутфіті у Парижі. Можливо, це був натяк на червону підошву Крістіана Лабутена. Іконічно. Цікаво буде подивитися на айтеми, на творіння під його керівництвом. Поки що бачила дійсно багато скепсису щодо цього призначення. І взагалі не мені б казати, що планета вже задихається від шмоточок та взуття, ми всі це розуміємо. Проте неподіти продовжують поневолення індустрії, і якщо ви спостерігали за знаменитостями на тижні моди, які були на подіумі, то зараз неподіти стали підробляти моделями на показі. Наприклад, донька Ілона Маска, це колишній син Вівіан, пройшлася подіумом на трьох показах свіжих колекціях Прабаль Гурун, Кріс Хабана та Алексіс Бітар. Вівіан Вілсон – це старша донька Ілона Маска та його першої дружини, канадської письменниці Джастін Марк. Вівіан каже, що вона давно розірвала з батьком всі стосунки. Також подіумом пройшлася Сандей Роуз, це донька Ніколь Кідман та Кіта Урбана. Вона була на показах Келвін Кляйн та Кейт. Потім Анна Делфі, це німецька шахрайка російського походження, виконавиця King Press на шоу Джен Вейт, актори Ділан О'Брайен, Джеральдін Вішванатан та Еді Фалко зі своїми вихованцями пройшлися ось на показі Рейчел Антонов та Сюзан Олександра. Ось так, звичайні дітки, потісніться, тому що не по дітям потрібно будувати свою кар'єру. Розумію, що від цього нікуди не дітися, і завжди були не по діти, і завжди їхні батьки, відомі своїми гучними іменами, пробивали їм дорогу у майбутнє. Жаль, що дуже талановиті люди через таких людей, через таких дітей не можуть реалізуватися потім пізніше у житті та досягнути подібних висот, або їхній шлях займає набагато-набагато більше, десятки років.
Rush, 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 rush.
І давайте поговоримо про кастинг Гаррі Поттера. По-перше, вже засвітили начебто дуже-дуже далеко Лілі і Джеймса, поки що невідомо, хто зіграє Лілі і Джеймса Поттера. І дуже віральною новиною стала новина про те, що кастинг на роль Волдеморта у телесеріалі Гаррі Поттер буде гендерно-нейтральним, тобто претендувати на роль можуть і чоловіки, і жінки. Ця інформація була подана голлівудським інсайдером Деніел Річманом, що на роль Волдеморта можуть розглядати як чоловіків, так і жінок. І на наступний день просто всі новини були про те, що Волдеморт жінка. Нагадаю, що це все лише чутки, немає офіційного підтвердження, що кастинг на роль Волдеморта вже включає кандидатку, або що персонаж буде змінений. Якщо ви пам'ятаєте, то раніше стверджували, що саме Кіліан Мерфі зіграє лорда Волдеморта.
Нагадаю, що під час кастингу для дітей Гаррі, Рона і Герміоною в новому серіалі було вказано, що при виборі кандидатів, цитата, не буде враховуватися стать, гендерна ідентичність серед інших характеристик. Тобто це говорили про те, що загалом підхід до кастингу є дуже інклюзивним і відкритим до різних ідентичностей. Замучили вже звіряти з книгою кожну букву, ну чесне слово. Просто давайте, друзі, всі дочекаємося, подивимося на результат і потім уже будемо ділитися своїми думками, хто хороший, хто поганий. І не в перший раз, на секундочку, жінки виконують чоловічі ролі, і це взагалі не є нововведенням. Це відбувається і в кіно, і в театрі, і навпаки, чоловіки грають жінок. Тут ще буде дуже багато гриму, особливо для персонажа Волдеморта. Тому, як на мене, це новина більше про клікбейт та інтерес до фільму. Ось так. Що думаєте?
Rush, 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 rush.
Ну і наостанок давайте поговоримо, якщо ми вже говоримо про Волдеморта, то ви маєте пам'ятати Джессі Кейв, британська акторка, відома своєю роллю Лаванди Браун у серії фільмів про Гаррі Поттера, яка приєдналася до платформи OnlyFans у березні цього року. Її контент на платформі зосереджений на сенсуальних відео, пов'язаних саме із її довгим волоссям, орієнтуючись на нішеву аудиторію, яка має інтерес до волосся як до фетішу. Вона підкреслює, що її матеріал не є сексуальним, не є еротичним, не включає оголення, якісь інтимні сцени, хоча для деяких людей її контент, власне, і є сексуальним фетішем, тому що вона там різні штучки робить зі своїм волоссям, то вона його розчісує в АСМР форматі, заплітає якісь коси, робить зачіски. І є люди, які це люблять, які це дивляться, які від цього фанатіють, кайфують і так далі. Раніше Джесі зізнавалася, що мотивами приєднання до OnlyFans були фінансова підтримка родини. Якщо ви не в курсі, то вона багатодітна мама, у неї 4 дитини, у неї є кредити, незакінчений ремонт будинку. Звісно, вона хотіла завдяки заробітку погасити борги та інвестувати у самопізнання і самоповагу. Вона зазначає, що платформа стала для неї способом емоційного відновлення і самовираження. На днях Джесі зізналася, що за 6 місяців роботи на OnlyFans заробила більше, аніж вона б могла отримати, взявши участь у шоу. Однак її участь у OnlyFans призвела до деяких складнощів. Нещодавно вона повідомила, що її, наприклад, не допустили до участі в одному з фанатських заходів Гаррі Поттер через її профіль на OnlyFans. Організатори пояснили своє рішення тим, що платформа асоціюється із дорослим контентом, що суперечить сімейній атмосфері заходу. Кейв висловила здивування і навіть обурення через це рішення, вказавши на подвійні стандарти, оскільки багато акторів, які беруть участь у подібних заходах, знімалися у еротичних, у сексуальних сценах, у фільмах та або в серіалах. І вона відповіла у своєму блозі Substack на цю новину. Цитата.
Це мене спантеличило, оскільки деякі актори, які беруть участь у конвенціях, а насправді більшість акторів, знімалися у фільмах та серіалах, де брали участь у постільних сценах та оголенні. Я ж просто граю зі своїм волоссям. Проте, незважаючи на всі ці труднощі, Кейв не шкодує про своє рішення приєднатися до OnlyFans. Вона вважає, що глава її життя, яка пов'язана із Поттеріаною, добігла до логічного завершення, і вона навіть відсвяткувала свої шестимісячні роковини у OnlyFans, написавши наступне: «Щасливих 6 місяців мені на OnlyFans. Це саме надихаюче, що я зробила у своєму житті. Я вдячна». Акторка вважає це кроком до фінансової незалежності, до особистого розвитку. Вона акцентує увагу на те, що її контент на платформі орієнтований лише на людей, які мають інтерес до волосся як до фетішу, і він не є сексуальним. Також у травні Джесі зізналася, що вона була виснажена, намагаючись відчайдушно утримати кількість підписників від скорочення. Вона не хотіла давати контенту рейтинг X, це призводило до втрати передплатників. У своєму блозі вона зізналася, що стала одержимою кількістю передплатників і навіть подумувала відмовитися від свого безликого контенту, за її словами. Але в результаті вона радіє, що залишилася вірна своєму слову. Цитата. «Мені сумно від малої кількості передплатників, але я рада, що люди, які постійно писали «оголена, коли ти будеш голою, будь голою, або я піду, пішли, щоб дошкуляти іншим авторам». Нагадаю, що вона не єдина, хто із відомих особистостей створили свої профілі на OnlyFans. На OnlyFans на даний момент працюють не лише актори, також там можна зустріти музикантів та інших представників творчих професій, яким потрібно платити іпотеку. Там також люблять і гумор, той, за який на інших платформах коміки отримали б довічний кенселінг від громадськості або, як мінімум, бан. Про заробітки на платформі вже ходять легенди. Одна з найоплачуваніших OnlyFans моделей Софі Рейн у 2023 році, наприклад, чесною працею заробила 76 мільйонів доларів. Реакція спільноти Гаррі Поттера на участь Джесі в OnlyFans виглядає, звісно ж, дуже суперечливою. По великому рахунку прогнозованою для фанатської бази. Вона досі тісно асоціює акторів саме із їхніми персонажами, і критика Кейв виглядає більше як реакція на ярлик OnlyFans, а не на реальний зміст її контенту. У підсумку спільнота розділилася, тому що одні засуджують через консервативні уявлення про франшизу, а інші підтримують її акторську автономію. Що ви думаєте про те, що Джессі Кейв не запросили на цю конвенцію фанатів Гаррі Поттера, і тому що її соромляться її заробітку? Як ви відноситеся до цієї платформи?
Rush, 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 rush.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Мені дуже-дуже приємно. Я дякую, що ви переглянули це відео. Ваша підтримка і ваші коментарі, ваші підписки є найбільшою мотивацією для мене створювати нові відео, обговорювати найгарячіші шоу-бізнесові новини. Тому дякую вам за підтримку. Окрема вдячність спонсорам каналу. Я дуже рада, що ви є. Дякую вам за вашу підтримку. Я відчуваю її. Саме завдяки вам у мене є можливість виходити з вами на зв'язок. Звісно ж, користуючись нагодою, я хочу подякувати нашим героям, нашим титанам, захисникам і захисницям, які боронять кордони України, які наближають нашу перемогу. Ми в це віримо. Тому, друзі, будь ласка, не забувайте донатити нашим Збройним силам України. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв. І також маленьке нагадування про безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Їм завжди важко, їм завжди потрібна наша підтримка, турбота, тому давайте не будемо байдужими. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Обіймаю вас, цілую, і ви моє натхнення. Тому бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі, друзі. Bye-bye!